Друзі, всіх вітаю! перше липня, Одеса на зв'язку. перше липня вже розпочався другий місяць літа, а ви все чекаєте, коли прийде літо. Ну-ну, чекайте, чекайте. Сьогоднішню прогулянку ми розпочинаємо з одинадцятої станції Фонтану. Ви пам'ятаєте, що там будувався інклюзивний пляж, ми за ним ретельно, за будівництвом ретельно слідкували. І ось нарешті сьогодні відкриття. Тож ваші кореспонденти Наталія і Растя готові вам показати все, як є. Ходімо, поки ми йдемо, ви готуйте пальчики, щоб писати коментарчики. Ходімо. Заходимо через десяту. Растюня, добрий день. Растюня зайнята. Вона біжить до моря, скучила, бо ми вчора не були. Тож ви дивилися відео за неділю, а у нас вчора був вихідний. Трохи приходили до тями. Так, Растюня? <laughs> Десята станція, сюди ми прийдемо пізніше. Укриття, квіти і ось пляж. Все відкрито, все красиво, прапори. Відразу хотіла подивитися, укриття відкрите чи поки що закрите. На випадок тривоги його відкривають. Закрито. Закрито. Ага. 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 Одеська міська рада. Це все укриття. А може тут воно відкрите? Не знаю, поки що закрите. Ага, можна подзвонити. Зрозуміло. Охрана відміна. Друзі, відміна. Не буде сьогодні урочистого відкриття. Ну як, воно було, але без нас. І тепер вже все зачинено. <laughs> Хто не встиг, тот запізнився. Яка ситуація? Пляж сьогодні офіційно, ну так, в лапках, начебто відкрили. Навіть приїжджав мер в дев'ять ранку, і тут все урочисто, стрічку різали. Я не знаю, як це було, то я вже фантазую. Але так, був мер, урочисто відкрили. Але тут є якісь ще недопрацьовочки, які декілька днів будуть, ну, щось тут налагоджувати цей процес. І кажуть, що в четвер, уже приїжджайте в четвер, буде все відкрито, будете відпочивати, знімати, насолоджуватися. А поки як то матеріал відзняли і дорогі гості, нам тут треба ще роботу робити. Отака ситуація. Ну, виглядає дуже класно. Вам як? Це, ще раз нагадую, інклюзивний пляж, ще один. Багато працівників, наскільки я зрозуміла, що вони теж можуть надати якусь допомогу фізичну, якщо треба, знаєте, кому-то допомогти, пересадити чи що. Ну, про все це ми дізнаємось, коли прийдемо сюди наступного разу.
В дев'ять ранку був мер. Ми в такий час ще не встаємо. Та ні, встаємо, якщо б ми знали, зараз же ж нічого не анонсується. Тому отака ситуація. І укриття закрите до четверга. <laughs> До четверга все. Пляж не працює, укриття теж. Друзі, ну це я все жартую, свожу на жаль. Ну це, відкриють укриття на случай тривоги, тут є адміністрація, яка постійно знаходиться. Відкриють укриття, прибіжить з іншого пляжу. Все, а ми прийдемо сюди наступного разу. Шкода, так хотіли сьогодні пірнути, я й сачок взяла, думаю, зараз підуть рачки на інклюзивному пляжі, як то кажуть, дно ще не, не знала інших рибалок, крім нас. Ну, коротше, що ми будемо перші ті риби. Друзі, мілю, що попало. Ходімо, <laughs> красиво зробили набережну. Все, що сказати. Красиво то красиво, але хочеться зануритися вже. Санвузол. Прекрасно. А, медичний центр. Тут навіть медична допомога є. Боже, який прекрасний пляж. Прекрасний пляж. Ну все, бачите, дорогі гості. Ну, Растюня то пробралась, для Расті перешкод немає. Наш кореспондент, давай. Як ото Оля Фреймут, вона пробиралася в різні заклади, поки ніхто не бачив, різними способами. Так і ти, Растюня, давай, іди. Зараз я тобі дам камеру скриту. Знімаю так зверху поки. Давайте. Пустять нас. Які сходинки красиві. Все красиве таке. Тут... А. Це тренажери тут навіть є, да? Це безкоштовний пляж? Безкоштовно. Все безкоштовно. А тут тільки можуть бути люди з інклюзією, чи всі можуть бути?
А, ні, тут, е, як, то, як нам е, пояснили, то першочерговий пріоритет для людей з інвалідністю, для осіб з інвалідністю.
Так.
Але якщо є вільні місця, то немає питань.
Тому... Так. Тому що тут все так поруч, якраз те, що зараз потребують люди. Ну, по-перше, умови такі дуже гарні. По-друге, тут я бачу, що і укриття, і медична допомога. Ну, просто... Дякую вам, дякую за те, що пояснили. Все для всіх безкоштовно. В пріоритеті люди з інклюзією. А це такі водні крісла для спуска в море. Ми такі бачили на інклюзивному пляжі тому. І тут є. Сонечко, вийди, підсвіти.
Ну, ставимо скільки цьому пляжу. Подивіться, на пірсах лавки. Ще так все загорожено, щоб ви не впали вниз, але можете подивитися на море і подихати. Ну, пішли кайфуліки. Звісно, на інклюзивному пляжі ми цього не робили ще. Перші. Растюня перша. Давай кайфуліки, давай, Растя, <laughs> давай, з відкриттям. Клас, дуже багато шезлонгів. Волейбольне поле, все. Мені все подобається. А вам? Давай! Мала, давай! <laughs> Давай, вода вже тепла. Друзі, вода потеплішала. Мені здається, градусів двадцять. Там далі поміряємо. Давай, Растя! <laughs> Накупа не хоче. Ану бігом. <laughs> Ану бігом. Растя, пішла. Пішла в воду. На тебе дивляться. Спортсмени всі, ти приклад. Давай. <laughs> Давай.
Все, йдемо далі.
Там батьки наші. <laughs> Клас. Так, друзі, що ми ще бачимо? Камери схову є, роздягальні, душова. Ні. В четвер. В чет- В четвер. <laughs> Приперлась. Шахи, спортмайданчик. Друзі, ну шикарно. Ще й квіти, камера зберігання, кімната охорони. Я хотіла, хлопці десь відійшли, хотіла запитати, а де тут парковка найближча? Як сюди дістатися? Ну, зараз, може, когось побачу, то запитаю.
Так, друзі, тут парковочка для інвалідів. Якщо у вас будуть документи, то ви можете тут стати своїм авто. Для всіх парковочка далі. Якщо ви бачите кафешку, а ви її бачите, зверху там знаход... <laughs> зверху там знаходиться парковка. Все, приїжджайте. Друзі, між одинадцятою і десятою станцією, не забуваємо, є сіті-буфет, де можна добряче поїсти. Десята станція фонтана, людей багатенько. Зараз, напевно, ми тут і поміряємо воду з пірса. Відразу йдемо на пірс, там спробуємо, подивимося, що там з рачками, чи є вони, чи ні, і з пірса поміряємо воду на глибині. Ну, мені здається, двадцять буде сьогодні. Це вже не шістнадцять, слава Богу. Гугусік, де ти була? Друзі, що вчора сталося? Мої батьки були в міському саду, до них підійшли наші глядачі. І фанат Расті, хлопець з Дніпра, каже, а де Растя? Де Растя, питає. Батьки навіть мені зателефонували, спитали, чи буду я в міському саду. Виявилося, що ні. Я сказала, що я сьогодні буду на відкритті інклюзивного пляжу. І так ми і не зустрілися. Бачите, і пляж не зовсім відкритий. Тому, може, вони і приїжджали, і поїхали. Дуже шкода, але наш юний друг, ми хочемо тобі передати великий привіт. І ми обов'язково з тобою зустрінемось. Мені здається, що вони сказали, що завтра їдуть. Може, ще сьогодні десь зустрінемось. А ще один Растін фанат чи фанатка, ми навіть не спитали ім'я. Ох, Растя, оце ми з тобою зірки, що не питаємо навіть у шанувальників імена. Що нам прислали за відео? Подивіться, будь ласка. Боже, я так сміялася. Подивіться. По тобі видно, що ти не хочеш. Бринзочку хоче. Ти що, дурна? Не солену я купила, не солену. Опа. Зараз Растя скаже, хто тримає лонжерон. Растя. Виплюнула ковбасу. Ну це да.
А бринзочку будеш? По тобі видно, що ти не хочеш. Не обманюй себе. Друзі, ну як вам? <laughs> Як вам Растіни шанувальники? Ви бачите, що у Расті різні шанувальники, різні фанати. І різна вікова категорія, і різний пол, і навіть є кицьки, не тільки собачки. До речі, Ізабелька, вийшли нам теж, як ти дивилася Растю. У нас ще є у Расті фанатка подруга Ізабелька, яка її постійно дивиться. І нам теж висилали відео. Будемо все тепер показувати всім, всім глядачам. Так що висилайте, як ви дивитесь нас, і ми будемо включатися в наші репортажі. А ще дякуємо, що ви з нами, що ви нас дивитесь. Цілуємо всіх. Міряємо. двадцять два. двадцять два. Ні, це нормально. Я ловлю рачків, дивлюся, вона побігла. Растя, Растя, вона на мене озирається і біжить. Куди вона побігла? Напевно, десь вітер, щось, якийсь то запах їй приніс, чи що. Бачите, де вона? Он уже сидить біля людей. <laughs> Ви бачите, де вона? Нормально? От скажіть. Тільки що була на пірсі, як чухнула. Як чухнула. Растя, а де ти ділась? Растенька. Растя? Я шукаю тебе на пірсі. Де моя Растя? Нормально?
Вона вже не голодна.
<laughs> Вона й була не голодна. Ну. Сидить за столом, я не можу. <laughs> Така я дивлюсь, як чухнула. Це ж її вітер принес якийсь то запах, і вона як чухнула, дивлюсь, сидить вже, <laughs> вже сидить. Ой, я не можу. Восьма станція Фонтана. Набережна. Поки ми будемо йти цією прекрасною набережною, я хочу з вами поговорити, сказати, що я вчора припустилася помилки.
І прояснити ситуацію, вибачитися і прояснити ситуацію. Коли я вчора розповідала про Золотий берег, про відстань від центру міста, я сказала, що шістнадцята станція Фонтана – це рахується як, кожна станція рахується як кілометр від центру міста. Тобто перша станція – це один кілометр від центру міста, друга станція – це два кілометри, тобто шістнадцята станція – це шістнадцять кілометрів від центру міста. Наш глядач Женя зі Львова, який мене дуже сильно любить в лапках, образливими для мене коментарями почав писати, що я помиляюся. Але я не замислювалась над тим, ну, чи помилилась я чи ні, я просто хотіла, <laughs> щоб Женя від мене відчепився. Тому відповідала йому, відповідала, а потім вже, коли ви всі полягали спати, я замислилася. І до мене дійшло просто раптово, що я дійсно помилилася, і мені треба було казати не про станції Фонтану, а про станції Люстдорфської дороги. Тобто цей кілометраж, це один кілометр від центру, це станція Люстдорфської дороги. А Золотий берег, шістнадцята станція Фонтана, це восьма станція Люстдорфської дороги. Напевно, я вас заплутала, заплутала, але це виходить, що це вісім кілометрів від центру міста. Не шістнадцять, як я сказала, а вісім. Зрозуміли ви? Один кілометр від центру міста – це перша станція Люстдорфської дороги. Два, ну це умовно теж. Два кілометри – це друга станція Люстдорфської дороги. Три кілометри від центру міста – це третя станція. І саме Золотий берег знаходиться приблизно на восьмій станції Люстдорфської дороги. Це вісім кілометрів від центру міста, а не шістнадцять, як я вчора переплутала. Тому вибачаю за мою помилку. Ну, Жені дякую, що він е, мене навів на думки такі, <laughs> щоб я знайшла цю помилку, вибачилась. Але форма спілкування у Жені, ну, просто огидно, <laughs> огидно. Тут теж багатенько людей, а ми йдемо далі, вже в Аркадії зупинимось. Трояндочки вже відцвіли. Шкода, що квіти цвітуть так недовго. Друзі, ми зараз вам покажемо такий ресторан, в якому ми ще з Растю не були. Не знаю, чи були ви і чого ми тут раніше його не показували. Ладно, відвідати, може, тут, бо кажуть, що він дуже дорогий, але красивий. Ходімо.
Па-па-па-пам, па-пам. Ну як вам? Огонь, скажіть. Ще там он дитячий майданчик. А далі? Цей бік. Це в формі кораблів. Зрозуміли ви? На березі моря. Ну, дуже красиво. А де Гугусік? А, вон вона під пальмою. Клас. Ось всередині яка розкіш. Ми побачили вас зверху і вирішили зайти, обслідувати вашу <laughs> територію. Дуже красиво все виглядає. Дуже красиво. Друзі, ну як вам? Растя, ми обов'язково тут повинні повечеряти. Все, пішли. Ну як вам, друзі? Ну дуже красиво. Ну як ми знайшли з Растюнею? Растюня привела. Я ж кажу, що в неї ніс такий, що приведе, покаже вам, куди йти. Отак заїхати можна автівочкою, а ось сходинки можна піднятися наверх. Поруч біля замка Гаррі Поттера Світлана Базаренко вступила в універ Ківалова. Вітаємо її. Йшли ми йшли і дійшли в Аркадію. Гугусік. Ну мені вже жарко. Я хочу пірнути тут, тим більше я люблю. Опа, он дівчина, отак і я хочу. Ну зараз ця мігера, люди лежать, сплять, зараз буде. Ми в Аркадії. Хто ще не знає, то Аркадія – це такий район Одеси, район Тусні. Тут клуби, ресторани, гучно грає музика, і це все Аркадія. Ібіца. Що там сьогодні в них? Повітряні гімнасти, на чому вони дають своє шоу? Там щось кольорове, я ще не бачу.
Але зараз роздивимось. Добрий день.
Дивлюсь на Ютубі.
А ми зустріли Вероніку. Добрий день, Вероніка. І у Вероніки для Расті є смаколики. Так ми стоїмо з Веронікою, розмовляємо, а де Растя, де Растя? А Растя вже пішла туди, бо там люди їдять, і Растя біля них. Тут Вероніка показала, що в неї теж щось є, і Растя знайшла вихід. Вона прибігла сюди, як скажена, Растюня. Клас! Оце зустріч! Я поки ще розмовляю з Веронікою, де Растя, вона вже зрозуміла, що вона тут все поїла і пішла далі шукати. Ну от як, можна витримати це все? От тобі і Растя, от тобі і фанати, і зірка, і все. Вона взяла своє і пішла далі. Все. Дівчатка поїхали. Веронічка, молодці, спортсмени на великах. Ну, з Растею не... Растя і велик – це несумісні речі. Не дозволяє, не дозволяє. Гугусик, я пішла, чао. Растюня, спускаємось на пляж. Папуга то вібіться. А тут вже ресторан працює повним ходом, гойдалки. Ого, як красиво. Ого, як красиво. І на пірс. Провокатор. <laughs> Провокатор біжить на пірс, щоб там всі ганять. Растюню пригостили печивом, але Растя його не їсть. Закопує на важкі часи. <laughs> Закопує носом, щоб пам'ятати цей запах і де прикопала. Зрозуміли ви? Так. Бо печиво вона не їсть. Ну, <laughs> все.
Ну, столько выпачкала зря, да?
Гугусіка, у нас обід. А на обід у нас оладушки з кабачків, цвітна капуста і салат. Веганський обід, веганський. Огірок. Навіщо ти його виплюнула? Виплюнула. На капусточку. Не хочеш?
Друзі, що тільки що трапилося? У мене чуть серце не зупинилося. Стою я, ловлю рачків, е, телефон стоїть на штативі, на вулиці вітер, я ловлю, ловлю і зловила маленького крабика. І підіймається, щоб показати вам, як він виглядає. І тільки я підходжу до штатива, штатив падає, з нього вилітає телефон, щоб ви розуміли, і він просто вже отак наполовину свисає з пірса. Я в шоці, <laughs> я тим сачком той телефон, той крабик вилітає, це просто була феєрія. <laughs> Летить той крабик в море, так він хотів жити, що отак йому вищі сили допомогли. Телефон мій знов розбите скло. Я ж його розбила, де я розбила? В Дрогобичах його сильно-сильно розбила, просто тут павутина на цьому склі, ну захисному, слава Богу. І вчора переклеїла. Опа! А хто це така? Бджілка якась велика. Растя! Растя, дивись! Фух, ще бджоли ці великі. <laughs> Що це, що це коїться, мама мія? Друзі, скло було розбите в Дрогобичах, я його вчора замінила, і сьогодні воно знову в мене побите. Добряче побите. триста гривень в трубу. Ну, слава Богу, що телефон цілий. Ви що? Я, я не знаю, в мене досі аж фух на адреналіні. Як кажуть, панічку зловила. <laughs> Це точно панічку зловила. Це капець, мама мія. Друзі, хотіла вам дещо показати ще, які ресторани відкрилися в Аркадії. Ну, напевно, ми це зробимо наступного разу. Сьогодні інформації достатньо і так. Ібіца, папуга, все добре. Вам приємного перегляду, до зустрічі. Пока-пока.